Всім привіт! Наша, як то кажуть, моя любима рубрика «Ремонт після ремонту». І знов, як то кажуть, любима тема – генератор. Привезли мені в такому от розібраному стані. З Європи приїхав цей генератор, новесенький, нічого майже і не робив. Ось так то все приїхало. Принесли мені на ремонт. Чоловік каже, щось там тече бензина, думав шланг, а то не шланг. Тече бензина. Він розібрав, подивився і думає, та що буду збирав? Скидаю то все в ящик і везу, ага, там вже хай собі рятуються люди. Ну, якщо ти майстер, ти маєш все зробити в будь-якому стані, якому б воно не було. Ну, коротше, ти маєш догадатися, зібрати, розібрати, забрати поломку і все має працювати. І за короткий час. Ну, все так, якби ми хотіли. Всі. Ну, суть. Ладно, давайте будемо розбиратися, що тут. Звичайний двохтактний генератор, нічого нового, нічого дивного. Тут же вони обійшлися без комутатора. Просто поставили катушечку і зразу на магніті стоїть той датчик, зразу до катушки і все працює. Не знаю, не розбирався я ніколи з тим, для чого той комутатор, чи ні, не пробував навіть, чи воно буде працювати без... Якщо зразу від тої катушечки дати на цю катушку, ну, чи воно буде іскра, чи не буде. Навіть не пробував, не знаю, не можу нічого підсказати. Все роблю по ситуації, по суті. От розбираю, дивлюся, пробую, треба комутатора, ставлю комутатор. Не треба, не ставлю. Ну, все по суті. Не будемо там, як то кажуть, щось винаходити, шукати, упрощати і тому подібне. Робимо все по так, як є. Так. Розбираємося тут. Ну, походу, вся проблема в карбюраторі. Я так думаю, моя думка, що це просто заклинила голка. Щоб не мучити, не гнути ці заслонки. Ось як переважно всі беруть, викручують то все, ломлять цю заслонку. Не потрібно, краще взяти, просто викрутити ці дві шпильки. Це все просто робиться. Береться дві гайки. Звичайні прості дві гаєчки. Береться, закручується, зажимається і відкручується шпилька. І можна спокійно витягнути карбюратор, не погнувши ніякі заслонки газу і тому подібне. Беремо два ключа на 10, зажимаємо дві гаєчки. Все просто. Ну, я так чесно скажу, на початках я так само це все робив. Гнув, вирівнював. Але потім, ну, для чого це все? Потім виставляй назад. Все гарно і так стоїть.
З заводу виставили, а ти тут, блін, зараз наробиш діло, погнеш, потім вигинай, і так 10 разів і все, і та заслонка вламалася, і шукай зараз. Я з карбюратором ледве знайшов нормальний карбюратор, і то ціни космос, як для такого карбюратора. Порівняти з Китаєм там набагато дешевше все. Ну просто треба місяць чекати для того, щоб він приїхав сюди. Ціна дуже відрізняється. Шарт, так можна сказати. Ну, там теж якість не перевіриш. Вже що прийде, то прийде, вже з тим і миришся, як то кажуть. Ну і тут теж зараз тобі прийде на пошту, ти ж не побачиш, якої він там якості. Чи він буде працювати, чи він не буде, чи там досверліли ті жикльори, не досверліли, ну. Ти того всього не побачиш. Ну тут, не знаю, коротше, як то простіше. Я думаю, ще місяць і вже той ажіотаж пропаде, запчастини заїдуть, все буде чітко. Не треба буде ні шукати, ні вигадувати те колись. Це буде по-простому. На фірмі взяв, фірма гарантію дає, в разі чого міняє, якщо щось неякісне або якийсь брак, фірма це все поміняє. От і все просто. Дві шпильки викрутили. Тяжко крутиться, походу на фіксаторі стоять. Я ще колись пробував відкручувати ліпістковий клапан там, знімати. Разом з тим, але це лишнє геморой. Так буде простіше, якщо шпильки викрутити. Там зараз прокладку порвеш, шукай прокладку, вирізай, її не купиш зараз теж. Простіше викрутити шпилечки і все буде чудо. Переважно на тих більш старіших і новіших, ну, кращих генераторів, взагалі тут не шпильки йдуть, а два суцільних болти. І це набагато краще. В плані розбирати це, не мучитись. Так, тут дві шпильки. Ну, це для простіше, тут що, болт врізав і закрутив, то і все. Ну, тут, звісно, не заморочилися, щоб ти не попутав часом, з якої сторони воно має бути закручене. Гарно. Так, це витягнув, все, в принципі, вільно. Відчіпаєш, береш, перше знімаєш заслоночкою, ну, з тяги, а потім з пружини. Нічого не погнули, все гарно. І тепер розбираємося, чому ж ти пускав, га? Що ж ти так, як підвів свого нового власника, який тебе привіз з далеких країв. Ого! Закручено дуже гарно. Ще з заводу. Опа!
Так, зараз будемо розбиратися, що ж тут не так. Бензина тут є. Тут також все чудово. Фух, бензина якась така не дуже. Витягуємо. Ну, зазвичай, так як в тих всіх чудових карбюраторів нема жикльора, просто дірочка і все. Запресували кусок втулки. От вам і жикльор. Ні збільшити, ні зменшити. Так, на голці є якесь сміття. Зараз ми його чистимо. Ну, поприлипало якісь, навіть не знаю, що це назвати. Ну, може в бак наливає так, щоб він не ржавів, наливають всякі такі штуки, щоб він як новий стоїть, щоб він не проржавів. І коли ви запускаєте новий карбюратор, ну я переважно на цей шланг ставлю фільтр. Фільтр хоча б зловить то все. Потім дивишся по фільтрі, поміняв фільтр і все. Бо в баці там сіточка, і то не знати, що тут, бо тут зовсім інша техніка. От же ж, тут же ж такий кранік вже стоїть, непростий. Можна тут фільтр поставити. Ну, тут, звісно, він стоїть, мав би стояти, а може і немає його. Бензину нема. Така печаль. Прийдеться ще й бензин заливати. Ну добре, дивіться, я то все зараз чищу, бо тут проблема тільки в голці. Я розбирати не буду, бо це нема смисла. Я думаю, що там все добре. Чистимо зараз голочку, ставимо фільтр зараз десь на шлангу або тут, або там, де буде зручніше. І будемо заводити, пробувати. Що він покаже. Я думаю, заведеться з півтика і буде все чітко. Будемо надіятися. Ну, збираємо. Так, зробив я цього монстра. Включаємо все, поставив шланжик, фільтр, зібрав шкатулку, блін. Така фігня. Оцей вон далі стоїть. Там далі такий звичайний, стандартний, без того пластмаси. Набагато краще і легше то все робити, є куди підлізти, підкрутити. Тут зашили тою пластмасою, нічого не підлізти, ні підкрутити, ні настроїти. А ще й прикол, я не розумію, запихаю тестер. Ну от зараз я заведу і покажу, запихаю тестер, він не показує вольтаж, в мене починає тестер глючити, його починає вирубувати, якийсь кіток непонятний, чи що, я не знаю. Підключаю на той другий, все гарно показує, там 200-210 скаче напруга, типу, все нормально. Тут чудо! Чудо техніки, я не розумію. Я думав, що він взагалі току не дає. Але підключив дрелючку, і вона крутить. Ну це просто чудо техніки. Я вам зараз все покажу. От ми його заводимо. Ага, чіпимо витяжку. Зараз буде купа диму. Так, зараз чик-чик. Все буде чітко. Заводимо. О, дрелька! Що працює?
Беремо тестер. Включаємо на перемінний ток. Все так як має бути. Тестер не є якийсь там дуже аж такий капець. Ноль. Ще. Починає глючити. Тестер в шоці. Не знаю, або я в шоці, або тестер. Або я в шоці, або тестер в шоці. Ну там на тому генераторі такого немає. Має ще один на тому генераторі таке саме того. Такого нема, все працює, нема проблем. Я не розумію. Що за чудо техніки? Все заводиться, бензин не тече, то що від мене, <laughs> як то кажуть, треба було. Що я мав зробити, я зробив. Карбюратор не тече, бензина не тече, докупи зібрав, зібрав. Все працює, електрику видає. Все, гарно дякую, буду їм віддавати. Так що ось такий відос цікавий, не знаю, комусь цікавий, комусь ні, ну от. Не знаю. Для мене теж цікаво, чому воно не показує. Я ще буду когось питати, бо сам всього не знаю. Сам декого питаю, хтось розкаже, хтось не розкаже. Може хтось знає, підскаже, напишете в коментах. Буде дуже цікаво, чому так. Ну, і на цьому будемо закінчувати. Так що гарно дякую. До наступних відосів.